Як зайчики зимували. Марія Чумарна. Узимку двоє зайчиків забрели на город. Снігу було небагато. Вони потрудилися лапками і вигребли з-під землі декілька морквинок. "Як добре! Сьогодні ми наїмося досхочу", сказав перший зайчик. "Може, не варто з'їдати всю моркву одразу? З'їмо стільки, щоб не бути голодним, а решту зекономимо, пізніше стане в пригоді", запропонував другий. "Не знаю я такого слова зекономити. Є морква – їж, нема – шукай чогось іншого попоїсти". Другий зайчик не почав сперечатися. Він міцно затис лапками дві морквинки, що залишилися від обіду, і пострибав до своєї нірки. А перший усе їв та їв, аж нарешті відчув, що живіт у нього повнісінький. Залишився ще шматочок морквинки, та він уже на неї дивитися не міг. Узяв та й викинув залишки. Наступного дня город і ліс замело снігом. Знялася така хуртовина, що й з нірки і носа не поткнеш. У другого зайчика дві морквинки. Він їх потрошку куштує, аби лише не відчувати голоду. І так і перебув у нірці негоду. А перший з голоду аж занедужав. Коли нарешті можна було вибігти в ліс, у нього забракло сил вилізти із нірки. Добре, що товариш допоміг. Збігав на город та притягнув примерзлу капустину. Зате перший зайчик добре запам'ятав слово економити. Він зрозумів, що потрібно навчитися зберігати їжу, поки не здобудеш нової. А хто вміє зберігати, той уміє і господарювати.